Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Яка нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ.
Батьківщина – це ліс осінній, це домівка моя і поле, це гаряче сонячне коло. Розквітає калина, зеленіє лощина. Степом котиться диво луна. Це моя батьківщина, це моя Україна.
Так, батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Тому вона ж така цінна для людини, як її батьки. І називається батьківщина. Друзі, а як називається ваша батьківщина?
Україна!
Друзі, ми з вами живемо на Україні. Як ми називаємось? Я, Ми, я, ми,
Українець! Українка! Українці!
Всім привіт! Вас вітають члени учнівського самоврядування «СПІВДРУЖНІСТЬ» опорного закладу Хорольський за загальний заклад середньої освіти перших-третіх ступенів номер один Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області.
З давніх давен людям відомо, що дерево життя – це гілочка, на якій ростуть три листочки. Перший – це символ минулого, другий – сучасного, а третій листочок – це символ майбутнього.
Символом нашого минулого є наша історія, яку ми шануємо та пам'ятаємо.
Сучасність – це тут і зараз, і саме зараз ми вам розповідаємо про наш національно-патріотичний проєкт «Творці майбутнього».
Творці
Бо саме ми є тим самим третім листочком дерева життя, символом майбутнього. Саме ми є творцями нашого майбутнього. Діти – найкращий доказ того, що навіть в найтемніші періоди не можуть пригнітити бажання жити, рости і розвиватися.
Наш проект «Творці майбутнього» творчий, виховний, колективний і працює під гаслом «Маленькими кроками до великої мети».
Основні принципи нашої роботи: самі вирішили, самі зробили і самі відповідаємо.
Ви запитаєте, чому ми вибрали та працюємо саме над цим проектом, а ось чому.
Національно-патріотичне виховання в українському суспільстві залишається першочерговим як для держави, так і для системи освіти в цілому. Ключовим пріоритетом національно-патріотичного виховання є формування цінностного ставлення особистості до українського народу, батьківщини, держави та нації. В умовах українських реалій, коли Україна ціною життя Героїв Небесної Сотні, зусиллями українських військових, добровольців, волонтерів відстоює свободу і територіальну цілісність, пріоритетного значення набуває національно-патріотичне та військово-патріотичне виховання молоді. Національно-патріотичне виховання – це вимога часу, тому його розвиток і вдосконалення є актуальним завданням для всіх учасників виховного простору школи.
Мета нашого проєкту «Творці майбутнього» – це можливість донести до учнів, учителів, батьків, що національно-патріотичне виховання – це формування свідомого громадянина, патріота української держави, активного провідника національної ідеї, представника української національної еліти через набуття молодим поколінням національної свідомості, активної громадської позиції, високих моральних якостей та духовних заходів.
А давайте розкажемо про наше сьогодення, про добрі справи. Козацькі традиції поважаємо.
На дозвіллі
На дозвіллі патріотичні вірші складаємо, влаштуємо благодійні ярмарки та акції.
Ми активісти, прогресивне майбутнє нації, героям-захисникам листа пишемо, допомагаємо, ветеранів зі святом вітаємо, поважаємо традиції та звичаї нашого народу.
ветеранів шануємо, спортивні змагання.
Спортивні змагання організовуємо. Не забуваємо про пам'ятні дати, майстер-класи, флешмоби, конкурсно-розважальна програма та тренінги.
На саме зараз
Саме цей нескладний для нас час ми хочемо донести до свідомості учнів, що саме від нас залежить майбутнє нашої країни, що кожен з нас повинен мати активну громадську позицію щодо своєї історії, надати імпульс до духовного оздоровлення учнів.
позицію щодо своєї оздоровлення.
А чого ми хочемо в майбутньому? Зараз спробуємо з вами поділитися своїми думками. Я хочу, щоб скінчилась війна, щоб за синами мами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб у маленькому селі бабуся радо онуча зустрічала, щоб батько не хилився до землі, щоб домівка пусткою не ставала.
Майбутнє не за арміями і війнами, не за капіталами і окупантами, а майбутнє за тією дівчинкою, яка малює квіти з плівки в чашці з кавою. Просто так, для душі.
За тими геймерами, які покинули свої монітори з сталкером, щоб обороняти палаючі барикади. При При цьому не зруйнувавши жодної вітрини та автомобіля, і перервами між боями читали про філософію та історію мистецтва.
І за мамами, які цілують пальчик і співають котику коточку.
І за татом, який приносить пиріжка від зайчика.
З тими людьми, яких знаходиться в душі квітка народу. Можливо, її не видно, але ми впевнені, що вона проросте.
Ми – діти України, ми – спадкоємці твоїх історичних традицій, ми – твоя надія і віра у майбутнє. Це нам творити подальшу історію.
Україна, ти й досі йдеш дорогою незалежності. Ми знаємо, що цей шлях дуже складний, складний і тернистий.
Ми маємо продовжити, ми маємо продовжити справу, за яку гинули тисячі патріотів. Живи, Україна! Живи для краси, для правди, для сили, для волі. Шуми, Україна, як літні ліси, як, по, як вітер в широкому полі. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!